Навчально-науковий інститут права та соціального менеджменту Донецького державного університету внутрішніх справ готує фахівців за спеціальностями: право, правоохоронна діяльність, публічне управління та адміністрування, економіка, психологія. Пріоритетними напрямами факультету є формування у студентів критичного мислення, розуміння юридичних та управлінських процесів, навичок аналізу економічних ризиків та протидії загрозам. Практичний досвід – запорука успіху. Наші здобувачі вищої освіти проходять стажування в державних установах, юридичних компаніях та фінансових структурах. Юридична клініка «Правовий захист ДонДУВС» допомагає їм набути професійних навичок ще під час навчання в університеті. Ми підтримуємо ініціативи молоді на міжнародному рівні, участь у грантах, наукових конференціях та стажуваннях за кордоном. Наші випускники – це впевнені у собі фахівці, готові до викликів сучасного світу. Студентське життя – це не лише навчання, а й активна громадська діяльність, творчість, спорт, дружба, волонтерство. Усе це об'єднує у досягненні поставленої мети. Навчально-науковий інститут права та соціального менеджменту. Твій крок до успішної кар'єри та перспективного майбутнього.